Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами зустрічаємося на занятті з аплікації. А кого ми сьогодні з вами будемо виготовляти? Для цього вам потрібно відгадати загадку. Зимою в білому, як сніг, а влітку в сірому гуляю. Вловить його ніхто не зміг, тому що ноги довгі має, великі вуха, косий зір. Як називається цей звір? Так, мої любі, це зайчик. Подивіться, будь ласка, якого зайчика ми сьогодні з вами будемо виробляти. А що нам для цього потрібно? Нам потрібен аркуш голубого кольору, аркуш білого кольору, ножиці, простий олівець, фломастери і клей. І так, з чого ми з вами почнемо? Ми з вами на аркуші білого паперу обведемо нашу долоньку олівцем, а потім виріжемо. І так, ось дивіться, у мене вже є вирізана долонька. Що я роблю далі? Ось ці два пальчика я загибаю, це будуть лапки нашого зайчика. Так, лапці нашого зайчика ми склеюємо ось так от. Середній палець ми з вами загибаємо назад, ось так. Проводимо пальчиками. Зараз ми з вами ось цю заготовку приклеїмо на папір синього кольору. А зараз ми з вами домалюємо мордочку нашого зайчика. І так, починаємо з оченят. Далі малюємо носик нашого зайчика. Так, малюємо зубки нашому зайчику та вусики. Зараз ми можемо прикрасити нашу поробку за допомогою вати. Ось так от робимо клеєм. Відриваємо шматочки вати і ось так от робимо, як будто це сугроби із снігу. Зараз ми зробимо, як будто маленький сніжок падає ось так от. Бачите? Трішечки клею відриваємо. Ось так от. Ось який зайчик у нас з вами вийшов.